Дратуте, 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 здрастуйте, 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 шановні гості канала, підписчики. У нас фермер симулятор двадцять два, нічийна земля. У нас ріпачок, ми косимо ріпачок, продовжуємо, продовжуємо нічийну землю, розвивати нашу ферму. У нас на тракторці, в тракторці вже в прицепчику у нас один бункерок є вісімсот. вісімсот. У нас август, дванадцять сорок вісім. Ми розпочинаємо. А ви беріть чаюху, кофеюху, наливайте печенюшку, беріть, присаджуйтесь, приємного апетиту, хто їсть під відосик, хто на роботі теж. Я вам не заздрю. Я теж буду скоро вже на роботу їхати. Ми будемо збирати наш ріпачок, будемо далі щось пробувати розвивати. Скіфчик у нас такий в оренді. Отакий скіфчик триста десять. Жатка від Дона, по-моєму. Я його бачив, цей скіфчик. Цей скіфчик я його бачив вживу на заводі, на Херсонському заводі. Ну, доволі таки непоганий комбайник. Ну, він таке, типа, м-м, копія Сампо. Десь туди, щось таке. Так що, так що, так що. Друзі, не забуваємо лайкнути лайкос такий жирний, жирний лайкос. М-м, от. Він безплатний, безкоштовний. Не поняв, під азот. А, відлічається, треба буде сіяти. Ну що ж, ну що ж, будемо, будемо газувати. Так. Будемо газувати. Я думаю, треба по кругу. Та, в принципі, ні. В принципі, ні. Так, автоширина. Я щось не поняв, що дев'ять тридцять. А, ну правильно. Так. Бляха. І знову пустив жатку. Тоже з ножиками газує. В тій серії я просив, щоб мені хтось розказав за оці бугри. Отут оце, ну, є бугри, допустимо, от на тому полі. Бугорок, да, я його рівняю о, оцим ландшафтом, виравнюванням. Да, в слідуючій серії воно сохраняється, а в слідуючому заході на карту воно опять бугор є, чого так. Хто знає, хто знає, скажіть мені, будь ласка, напишіть в коментах.
Ну, я так думаю, іде. Ну, бачиш, не розкидає він щось на жатку. Навірно, в нього должна бути менша жатка, бо воно десь регулюється на всю жатку, щоб от в класах, да, м-м, в класах регулюється. Ну, не всіх, в нових так регулюється ем, розкид. А в старих теж вже в основному такі хвости чіпляють, того що воно, що вам сказати. Коротше, як же ж вони радіальні оці розкидачі, радіальні розкидачі. Е, бим-бим-бим. Там же ж вертушки, гідро ці, бляха, гідромотори, що вертушки крутять і тому подобне. Ну, воно ще не так, воно е, дороге, оті всі вертушки, да, оті гідромотори, як отам внизу, там втулочки стоять, датчики, херачики на це все, на, на контроль. От воно, воно дороге. Воно дороге, і наші роботодавці, вони, ну, не хочуть, не хочуть платити такі гроші. Ну, воно типа дороге, воно не треба. От. І тоді вже починаємо чудити. Хто їх скидає, ставить на цей же ж хвіст. От. Тобто хвіст там не такий, він пластмасовий більше, і там розкидачі ці круглі викидують, а ставляють пластини. Ну, коротше, всяка разна фігня. Ну що, друзі, буду я молотив. Прицепчик уже як намолотю, тоді вже зустрінемося. О, то що <clears throat> їздить туди-сюди, ви будете дивитися на це, це вам якось неприкольно. Так що зустрінемося вже, будемо продавати. Продавати будемо. Ну що ж, друзі, знадобилось мені почти півгодини, щоб набити прицепчик. Прицепчику, як ви знаєте, тридцять чотири куби. Хто слідкує, тридцять чотири куби у нас прицепчик. От. А бункер у нас вісімсот. Ну, тобі ж чотири бункера це тридцять дві чотириста. Ну і ще ще трохи ми догрузимо. Але, але вісімсот в комбайні, вісімсот в скіфі.
Ну, завищено, це завищений бункер, то що, ну, в Лексіона, допустим, п'ятсот вісімдесятого, того, так, тут вісімсот, е, у того самого п'ятсот вісімдесятого, да, дві тисячі сьомого року, у нього десять з половиною тисяч літрів. Так, ми зараз отак станемо. Так, у нас тридцять дві чотириста, бачите, у цьому прекраснішому прицепчику. От скільки ми вже зібрали. Ну, я думаю, ще прицепчик буде. Так от, п'ятсот вісімдесятого дві тисячі сьомого року, допустим, да, ну, та вони стандарти йдуть, чи п'ятсот сімдесятий, чи п'ятсот вісімдесятий, там десять тисяч з половиною літрів. До, ну, там різні вони бувають, уже шістсотий десятого року, у нього вже там тарілка йде, ромашка, і в нього там десять тонн, це десь около тринадцяти з половиною, чотирнадцять тисяч літрів, вроді би як, якщо мені пам'ять не зміняє, да, а в основному вони тако. І по тонам, оце я під'їжджаю, я, ти що, я спеціаліст. Так, ну ми тут небагато. Да, наш комбайн не знає, що робити. О. Так що і по пшениці, допустим, допустим, по пшениці, да, це сім триста тонн, сім чотириста, ну, смотря яка натура, да, е, пшениці. От. По гороху там, по-моєму, теж те саме, ячменя там менше, около п'ять триста, п'ять чотириста тонни в тоннах, в тоннах. Ну, а ми веземо, да, поки що, да, на даний момент ми веземо наш ріпачок тридцять чотири тонни, чи куба, хрен побідіш, як воно тут рахує. От, веземо на продаж. Ріпачок дає у нас, якщо, якщо подивитися, да, так, що у нас? Хорошо уровень P H, да? Угу. Так, дивимось. Так. Е, ожидаємий урожай, да? вісім і шість тонн з га. Ріпак. вісім і шість тонн з га, друзі. Друзі, це, це я вам скажу, це дуже завищено. Це дуже завищено. сім і сім, вісім і сім. Ну, це, це гра. В реалі, в реалі, якщо ріпак дає три тони, три тони з гектара, це красота. Було таке, ми молотили чотири тони. Со, саме більше я молотив, це виходило сорок три центнера, чотири і три, чотири триста, по-моєму, з гектара дав ріпак, саме більше. Саме менше молотив, так це я... Так, а куди нас буде висипати? Назад. Саме більше, саме, саме менше, по-моєму, нуль п'ять тони. Так, а що ж у нас, по чому у нас ріпачок? По дев'ятсот шістдесят чотири, твою ж мать, хреново. А, тисяча двісті, тисяча двісті. А ждать нам немає куди, нам немає куди. Нам нема куди сипати. У нас вибору немає. Хреново, звісно, десь около трьохсот доларів на тоні втрачаємо, але ну, немає вибора. Сипать немає куди. Може, на другу культуру я поставлю вже елеваторик там якийсь хреновенький хоча би. Хреновенький хоча б елеваторик треба якийсь ставити. Тому що це не діло. Так би підождав би і здав би по хорошій ціні. О, дві п'ятсот у нас за екощот. Братва. дві п'ятсот у нас за екощот. Нам треба поїхати розвантажити. Тихо будь. Тихо будь. У нас був такий прикол був. От. Вже на комбайн сяду, тоді вже про ріпак розкажу. Все, порожненький у нас цей прицепчик. Ну, нам зараз треба довигрузити комбайника, щоб бункерок був пустий. І далі будемо займати. Да, вже треба буде, е, надо буде на, на, на слідуючу культуру вже поставити. Ну, це вже в слідуючій серії будемо займатися. Я думаю, в слідуючій ми посіємо сою. Соєчку, соєчку. Нам треба бабла підрубати, а бабло що дає? Соя дає хороше бабло. Вона тут теж, звісно, сипе. А в реалі соя сипе, якщо дає дві тони. Ну, дві тони, дві тони, дві тони, дві тони, дві тони, дві тони. Ну і три вона дає, дві з половиною. Ну, якщо три соя, то це взагалі теж бомба. Але ну, більше, більше двох тонн я не молотив сою. Але підождіть, у Наташі Агро, по-моєму, там і три давала. Їхня соя хороша була, в пояс така була соя. Так. Зложуємо шничок. Насчет ріпака ми робили в одному хазяйстві. От. Ну, це ми прийшли перший год. Комбайн лексион п'ятсот сімдесят. Ми як приїхали, а там капець. Де ж той комбайн? Приїхали ми, стоїть комбайн. Ну, щоб ви понімали, посеред двору, калюжі, грязний, не, не вичищений. Ну, я противник миття комбайну на зиму. Чого теж розповім. От. Ми завжди, що на зиму, хорошо вичищаємо, видуваємо. Ну, добре, хорошо вичищаємо, видуваємо. Ну, кой-коли ляди помить можна. Ну, це якщо не дуже холодно і, ну, на, на вулиці. От. А це стоїть, він не чищений, не дутий. Хрен побідіш. Подивилися, йо-майо. Ну, що ж робити? Вичистили, витягли ми його. Ну, представте, він в калюжі стоїть, акумулятор до нього нести. Це по коліна в багнюки. От.
Ну, зроби, завели. Ну, завівся, правда, хорошо. п'ятсот сімдесятий він дві тисячі сьомого року був. От, завівся він хорошо. Ну, от. Виїхали ми з той багнюки, вичистили його, видули. Ну, до ремонту, коло барабана, хто понімає, коло барабана, де барабан подшипника, туди вгору. Е- е- репнуто. Ну, я не знаю, що вони робили, але, скоріше всього, вібрація була така, що навіть стінки комбайна полопали. Ну, рама, будемо так казати, да? Ну, нічого, поробили й те, кинулись, кинулися до роторів, до подшипників, а там крайній правий ротор, от, подшипника немає, і шийку з шийку, там, де сідає подшипник, да, згризана до такої степені, що капець. Ну, ми тоді не знали, що ремкомплекти є. Це який рік був? Так, я не пам'ятаю вже. Одинадцятий чи дванадцятий. Вже я не, не пам'ятаю. Ну, на той момент вже були ремкомплекти, коли відрізаєш цю, цю шийку, там ремкомплект ставиш, не приварюється, ну це дуже далека історія. Но суть не в тому. Суть в тому, що дійшли до ріпака, а там поле десь гектар сто з чим-то. Зараз я вспомню, сто, сто дванадцять гектар. І агроном е, різкнув, оставив його падалішній. Він такий незрачненький, звісно, був той ріпачок. От, такий незрачний геть. А потім він почав, почав підніматися, підніматися, йому дали, йому дали, ну, трошечки хавчика, нормально його там бризкали, ухажували і тому подобне. Так, так сказати би, що ну не сильно там, щоб сильно, ну давали. О. Ну і дійшло діло до того, що молотить, як коли ми його почали молотити, ахереть. Коротше, він дав, щоб ви понімали, е, по-моєму, дві з половиною тонни. Дві падалішні. Вони його не сіяли, вони йому нічого не робили. Там трохи підкормили, бризкали щось від чогось там, от жука, от е, молі, херулі, коротше, разної і тому подобне. Я там не знаю, від чого бризкають, я не агроном. От. І я вам скажу, він дав дві з половиною тони. То вони добряче, вони підзаробилися на ньому, на тому падалішньому ріпаку. Так що отака, отакі історії, друзячечки. Так, перший прицеп ми продали. Перший прицепчик ми продали. І рубаємо далі. Я буду молотити далі, а з вами вже зустрінемося ми, напевно, що в кінці поля.
Я так думаю. Я так думаю, тому що, ну, треба довго це все діло молотить, показувати там другий прицеп, да? Коли там що ми так побачили ж уже з вами, скільки, да, там по дев'ятсот, де, по-моєму, виключив джі пі ес. От. Ми з вами побачили, що там до чого та як. І вже я скосю я це поле, і ми з вами там побачимося. Або ж за слідучим прицепом, уже як буду вигружати, теж врублюся, продамо, та й далі потім буду арбайтен. Так що таке, друзі. Кому смачного, всім дуже вдячний, звісно, хто додивився до цього времени. Ріднесенькі друзячечки, не забудьте лупануть лайк, підписочку, підписочку, друзі. Щось YouTube гнобить мене, я не розумію чого. Щось він взагалі не показував там мої пару роликів, а це показав в трьох тисячах показів. Ну це я не, я не знаю. Може хто, хто є обізнаніший, скажіть, будь ласка, як хорошо, коли скільки це должно бути показів у YouTube, щоб були просмотри. Ну, от три тисячі поки у мене сорок дев'ять просмотрів. Чого, може, там, де показує, чи хрен його знає. Вроді би ж нормально себе веду і Бен його знає. Коротше, ну ладно, все, все, це все лірика, це все лірика. У нас ріпачок, у нас фермер симулятор двадцять два і херачим. Друзячечки, херачим. В кого як? В кого, скажіть, скажіть зараз, у нас, у нас пшеничка дала десь тридцять п'ять. В цьому году це дуже хреново. Ну, було таке, що на яких, по яких регіонах дехто напічкав, е, добре, то і п'ятдесят давала, і шістдесят, ну це рідко. Е, соя, кажуть, зараз десь сто на півтори дає, це якщо дає. Соняшник теж дуже поганий, ну от будемо молотить, побачимо. На Хмельниччину поїду, ми на Хмельниччині молотить, я так думаю, і побачу. Теж буду освітлювати це все, комбайна показувати. Там можете переходити, на каналі є плейлисти, там відео дуже багато. Дуже багато, друзі, відео, як часові, двохчасові, получасові, які ви хочете. Так що, кому хто хоче, можете, йо-моє, вже затоптало. Можете, як би сказати, зайти і подивитися. Що таке? Де?
Так що там на всякі случаї жизни, може хто там куди їде. О, ну це, міч, от, це мечта комбайнера. Коли ти молотиш один в полі, і в тебе трактор стоїть, жде тебе, ти тільки висипаєшся в трактор. Що я маю в виду, я покажу вам. Я так думаю, будемо в холдингу робити, я вам покажу, що, що це таке, тебе чекає трактор. Так що отак. То. Все, ми вигружаємося і зустрінемося з вами. Я так думаю, що ми зустрінемося з вами в кінці поля. Все. Я поїхав работать. А вам, хто їсть, приятного апетиту. Зустрінемося, як би сказати, вже десь там. <laughs> Да, ну не оратор, я не оратор, та, друзі. Все, будемо молотити, а ви не сумуйте. Так, що ж, друзі, слідуючий прицеп, другий прицеп ми намолотили практично. Як практично, зараз буде другий прицеп. Другий прицеп, друзі. І що я тут рішив? Приїжджав до мене друг в гості, провірить, як я тут, що я тут не загнувся, я тут а, у цих лісах. От, каже, ще не загнувся, ти бачиш, йо-майо. О, туди-сюди побалакали, ціна така, нема ціни, короче, капець. Ціна капець. Ціна капець на цю канолу. дев'ятсот сімдесят, да, дев'ятсот сімдесят на цю канолу ціна. Каже, ти що, здурів? Якщо в тебе, каже, є гроші, купи, постав собі, каже, якесь невеличке хранилище. Ти ж, каже, не собираєшся сіяти в цьому году. Ти будеш сіяти сою в апрелі. О. А ціна піднімається на канолу, піднімається ціна е- в ноябрі, в листопаді. Ну, продаси, та й все буде добре. От і я подумав, а чого б і ні? Якого хрена кормить, да? Ну, як ви знаєте, ми ж сразу ж перекупщикам усе е, продаємо. Ось такий є, вона є у нас фігня, ржава, ну нічого, за вісім тисяч нам пойдет. Нам що?
Так, ми отаку десь його поставимо, да? Да, все, з покупочкою. І все, і ми дивись, і в нас є свій ангарчик. Цим прицепом хреново, я так думаю, буде висипати, треба назад ставати. Чи я зможу, я зараз побачу, чи я зможу висипати отак. Чи треба буде мені ставати назад. Таки прийдеться здавати назад. Що я дуже не хочу. Цим прицепом дуже хреново. Так. Погоди. І він не штопориться, падлюка. Ти понімаєш? Хоч трошечки, хоч трошечки. А чого я не можу висипати? А, воно не пише. Йо-моє. Так що, каже, що став? І не мороч голови. Чуєш, триста доларів на тоні. Це другий прицеп, шістдесят чотири. Я думаю, ще сто. То есть триста доларів, десять тонн, тридцять тисяч, считай, теряєш. Ну, йо-моє. Який бенері. Так, хай поки постоїть. Комбайник. Ну, все одно ще до хрена. Прицепа не буде. Звісно, прицепа не буде, но що зробиш? Так, ми поїхали далі. Закінчимо, побачимося. Елеваторик поставили. Два прицепчика. Погнали. Так, ну що ж, друзі, на цьому полі крайній проход. <laughs> Нікому не кажу последній, крайній проход. Ми закінчуємо це поле та й будемо закінчувати ролик на цьому. В слідуючому ролику будемо слідуюче поле збирати. Я думаю, ми його швиденько зберемо. Хочу поміняти трошки більший комбайн, ну, але більший комбайн потребує більше грошей. Це мені хочеться. Так. тисяча дев'ятсот сімдесят. Ну, ми будемо дивитися зараз, що у нас буде в прицепі. От, поки ми на стояночку їдемо. Зараз вигрузимося, що підіб'ємо, що нас дало це поле.
О. Так, тут у нас п'ятнадцять дев'ятсот шістдесят сім. І там ми три чотириста шістдесят вісім тонн, да. Ну, давайте будемо казати тони, да? Не куби там чи що там тони. Тони, тони, тони. А чо? А? Я можу. Так, і в итоге, що у нас виходить? сімнадцять дев'ятсот тридцять вісім. Ну, давайте будемо брати вісімнадцять. шістдесят вісім, сімдесят вісім. Да, десь, короче, вісімдесят. Чим тут не хочу я считать. Дуже-дуже так. Не хочу я туди під'їжджати цим прицепом так сильно впритул. О, він висипе. Це, звісно, неправильно. Це типа я зараз почну там розказувати, а на землю висипаєш, тому подобне. Він не штопориться, цей прицеп. Висиплю так. Так, це поле ми зібрали. І, і, і. І що у нас? І у нас, і у нас канола. п'ятдесят одна наліч, в наличии, в наличии п'ятдесят одна дев'ятсот тридцять вісім і тридцять чотири. Це вісімдесят п'ять, вісімдесят шість тонн ми з цього поля десь, десь взяли. Ну от вісімдесят шість. Плюс на тому полі буде вісімдесят шість. Оце дивіться, тисяч сорок по, по, потеряли. Потеряли б. Так. Що у нас? P H надо вносить. Ну, не думаю, що нам известь надо вносити. А от по азоту, да, катастрофа. Ну, сою будемо сіяти, і воно буде таке ж і буде. То, що на сою удобрення не йде. Вірніше, треба було б на сою удобрення. Після сої удобрення не треба. Після, вони неправильно зробили. Після сої не треба удобрення, бо вона йде як удобрення. Ну, вона бобові і тому подобне. А вони зробили, коли ти сієш сою, типа, і воно удобрення не йде. Так що так. Ну що ж, всім дуже вдячний, хто, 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 хто дивився. Буду вдячний на вас за вашу активність, та лайчик, там підписочка, діліться по можливості відео. От, щоб більше народу бачило. Більше народу, більше кислороду. Так, щось я, щось у мене время сильно швидко йде, я дивлюся. Все. Всіх обняв, підняв, на місто поставив. Дуже вам щиро вдячний. Зустрінемося в слідуючому ролику. Всім пока-пока.